Доброго дня, інтернет-магазин «Автоген». І у нас сьогодні на огляді підкрилочки на Mitsubishi Pajero Sport другого покоління, який випускали з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це йдуть збільшені підкрилки, які закривають максимум арок. Якщо у вас стояли заводські, вони у вас менші, а ці йдуть більші. Це в чому їх дуже великий плюс. Вони закриють вам вже усе. Е, значить, конкретніше, по передніх підкрилочках, бачите, тут йдуть всі конструктивні вигини, е, куди що встановлювати, ідуть е, мітки. Ось, по всіх підкрилках е, мітки, де ви робите отвори і по ним встановлюєте їх. Е, також є можливість встановлювати двома способами. Перший спосіб — це коли ви встановлюєте і крайній оцей бортик, його видно у вас із-за крила. І він вам захищає від каміння, бруду, піску ваші крила. А якщо ви хочете сховати їх, ви просто цей бортик, от тут метка, по ньому ви його повністю зрізаєте і встановлюєте так, як, щоб вони сховались повністю під крило, щоб їх не було видно. Така ж ситуація у задніх. Так само мітки, так само можна двома способами встановити. По, на рахунок передніх, вони також, в принципі, підходять і від ел двісті цього ж року, так як там передні частини однакові, а ось задні підкрилки відрізняються в ел двісті і в Pajero Sport. Тому що в Pajero Sport у вас там двері відкриваються ніби разом з аркою, того тут зовсім другий вигін. Якщо ставити від ел двісті, то там треба дуже добре їх вигинати феном, гнути. Ну, коротше, нашого гратися, як є іменно заводські на цей автомобіль. Отже, магазин «Автоген», в принципі, такий огляд. Замовляйте у нас підкрилки, замовляйте у нас інші товари на свій автомобіль, заходьте на наш сайт автоген крапка ком крапка ю а.